Репресії проти свободи слова, проти журналістів в Україні набирають все більше і більше обертів. А також те, як депутати вже почали відверто нападати на журналістів уночі. Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Відомий журналіст-розслідувач Михайло Ткач вчора заявив, що майже о третій ночі до нього постукали поліцаї. Чому ми не кажемо, що це поліцейські? Тому що це дійсно поліцаї. Заборонено вночі взагалі проводити будь-які заходи, окрім негайного затримання злочинця. Але журналіст Михайло Ткач ні в чому не винний. Якщо він винний, має бути підозра. Але, як виявилось, до нього приїхали і без підозри, і жодного затримання працівники поліції чомусь в лапках не здійснили. А чому в лапках? А тому, що жодних доказів вини журналіста в них нема, не було і вряд чи буде. Бо знаєте, хто написав на нього заяву? Правильно, Микола Тищенко, той самий Микола Котлета, якого називають так громадяни України. Той самий, який хизувався своїми фото оголеним торсом на курортах, дуже цікавих, до речі, як він туди попав, якщо влада заявляє, що ми демократична та правова держава. Але сьогодні не про це, сьогодні про злочини проти журналістів. Злочини проти журналістів віднесені міжнародним правом до злочинів щодо людяності. А все тому, що свобода слова, свобода преси – це є фундамент, чуєте, не основоположне навіть право, а фундамент правової держави та концепції правової держави як такої у всьому світі, цивілізованому світі. Тому що відкривати кримінальні справи, тиснути на журналістів ними, Європейський суд з прав людини вже давно сказав, влада зобов'язана мати до цього відповідні сто відсотків докази вини того чи іншого журналіста. А тут ми бачимо, Михайло Ткач розповідає про, а, як то кажуть, справи пана Тищенка, і дивом вночі до нього приїжджають поліцаї. Шановні поліцейські, я сьогодні звертаюся до вас, бо багато з вас я знаю як порядних, адекватних людей. Ви зобов'язані таку нечисть, як оті поліцаї, які тиснуть на журналістів, викорінювати зсередини. Тому я закликаю вас усіх писати доповідні керівництву в разі, якщо ви бачите, що хтось з ваших колег чинить злочин. Оскільки, якщо ви цього не зробите, народ України буде вважати і вас причетними до побудови репресивної машини та тоталітарного режиму в Україні. Іншими словами, ви будете співучасниками злочинів, а саме перетворення України на Росію два. Ми не можемо цього допустити, тому що усі знають, що журналісти – це останній бастіон свободи, адже після журналістів репресії почнуться проти усіх громадян без винятку. Вчіть історію, ви побачите, що тільки еліту знищували для чого? Для того, щоб вони не могли казати людям правду, а потім знищували і весь народ, як це було в сталінські часи та в інші. Вчимо історію, щоб знати, що буде з Україною, бо історія повторюється. Якщо сьогодні ми з вами дозволимо владі чи певним чиновникам знищувати українську пресу, свободу слова, то завтра кожен із вас вже не зможе звернутись ні до кого з журналістів. І будь-яка ситуація, будь-що вже не буде відомо, як то кажуть, колись в ес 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 ер. Не було сексу, але діти якось народжувались. Так і тут вбивств, злочинів влади більше не буде, тому що ніхто про них вам вже не розповість. Слава Україні!